У суботу, 7 жовтня, бойовики Хамасу прорвали кордони між сектором Гази та Ізраїлем і почали захоплення прикордонних ізраїльських містечок. Крім того, на великі міста, такі як Тель-Авів, Хамас запустив сотні ракет, щонайменше 100 ізраїльтян потрапили у полон. Також додам, вже є інформація від речника МЗС України Олега Ніколенка в ефірі телемарафону. Наших колег він сказав про те, що близько 450 українців звернулися до оперативного штабу через неможливість виїхати з Ізраїлю і сектору Гази. Він додав, що ситуація взагалі довкола загиблих та постраждалих українців не змінилася. Перевіряється інформація щодо можливої загибелі трьох українців, двоє на території Ізраїлю, однієї на території сектора Гази. Нас взагалі цікавить історія розвитку цих подій і впливу їх на Україну в геополітичній картині загалом, так, тому що розуміємо, що вже в соцмережах є обговорення причетності Росії ймовірної. Звичайно, ми ні на чому не можемо бути так впевнені. Ми зараз це просто говоримо ті тези, які ми прочитали, а з експертами будемо проговорювати їх, наскільки вони можливі, ці сценарії, так, які описують люди в соцмережах. Я хочу наголосити так на участі Росії в можливій атаці на Ізраїль і допомозі, і зрештою реакції Сполучених Штатів Америки, чи допомога тепер Ізраїлю, і не лише я говорю про авіаносець найбільше, який туди відправили Штати, так, я говорю взагалі про озброєння, як це вплине на те, що відбувається в нас на території, тому що наша допомога, точніше допомога нам, українцям, сьогодні вона за щодень набуває більших масштабів і потреб, і ми розуміємо, що будь-які маневри, вони на руку Росії, але цілком ймовірно і таке, що є обговорено такі речі в Ізраїлі і в Сполучених Штатів ще заздалегідь, і до України вони ніякого відношення не мають. Маємо скайпом Уляну Дрючкову, журналістку з Ізраїля. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Уляно, я такі загальні факти вже озвучила. Хотіла би від вас найважливіше станом на цю хвилину, так, тому що дані оновлюються фактично зараз, ми всі тримаємо руку на пульсі стосовно подій. Знаємо про те, що Цахал завершив евакуацію прикордонних поселень, там тривало прочистування територій. Що відбувається станом на от зараз 7:20 в Україні і на ваш час?
Наш час теж 7:20. Ми на одному з вами часовому поясі. На даний момент у нас фактично вже операції воєнні на два фронти, тому що ракети полетіли під обід знову із Лівану, і у відповідь Цагал завдавав спочатку авіаударів з гелікоптерів. І от буквально перед ефіром з'явилася інформація про те, що Цагал вів обстріл із танків. Це з того, що відбувається зараз, в принципі, з одного і з іншого боку. З півдня сьогодні, фактично з обіду, з 5-ї години Хамас обіцяв, що будуть максимально масовані ракетні обстріли міста Ашкелон. Це південніше, найбільше місто з боку сектора Газу. І, власне, з 5-ї години фактично люди, мені здається, не виходять із бомбосховищ, із укриттів, тому що фактично їм не дають передихнути, є влучання, є втрапляння пряме в жилий будинок. І поки що я знаю, що є одна постраждала жінка 54 років, але знову ж таки інформація постійно оновлюється. З останньої ще інформації, на жаль, підтвердилися дані з невеличкого містечка на півдні, куди зайшли терористи ще в суботу, про те, що там фактично просто цілими сім'ями розстріляні люди в їхніх домівках, в ліжках. І серед 200 фактично тіл, 40 із них діти і частина з них без голів. Тобто це страшенна інформація, яка от підтвердилась буквально на вечір. І, чесно, ми тут, мені здається, всі сподівалися, що це якийсь черговий фейк, тому що фейків дуже багато. Але, власне, туди допустили журналістів, і це вже про це є підтверджена інформація.
Ну, ми, українці, вже 20 місяців повномасштабної війни не дивуємося взагалі жодним таким проявам насилля, бо росіяни, які зараз ведуть проти нас війну, вони теж показують свою абсолютну неадекватність. Але, зрештою, нам також важливо розуміти, як зараз відбувається життя в Ізраїлі. В Україні теж на початку повномасштабного вторгнення діти не ходили до школи, були ажіотажі у супермаркетах. Зараз яка ситуація? Чи спостерігається певного роду ажіотаж? Як зараз відбувається навчальний процес по країні? Що про це можете розказати?
Навчального процесу поки що не відбувається, тобто школи сьогодні намагалися зробити якесь таке онлайн навчання, але принаймні у моєї доньки, яка в другому класі, це навчання тривало аж 30 хвилин. Тобто поки що школи закриті, дитячі садочки закриті, завтра на завтра теж, тобто ми не маємо поки що якогось там періоду. А інформація, що вечора оновлюється на наступний день, поки далі командування тилу не оголошує інструкції. Тобто маємо на наступний день, тобто на завтра все буде закрито, навчальний процес я маю на увазі. Магазини працюють продуктові лише. Вчора надвечір мали невеликий ажіотаж, тому що в день ми бачили, циркулювали багато інформації, багато лякалок таких собі. Українці з цим добре відомі, знайомі, їм пояснювати не треба. Так, коли запускаються якісь повідомлення, що хтось комусь там, друг друга, який працює в армії, дуже наближений до найвищого керівництва, сказав, що буде там блокада, не буде комунікацій протягом тижня, запасайтеся всім, зробіть там, я не знаю, запаси їжі, продуктів і так далі. І після цього хтось у службі командування тилу вирішив обновити інструкції, які вони, в принципі, зазвичай поширюють в надзвичайних ситуаціях, про те, що так, в сховищах, де ви переховуєтеся від ракетних обстрілів, бажано, щоб був якийсь запас їжі, води. І надвечір фактично люди по всій країні розмили воду, і сьогодні вранці там знайти в магазинах її не можна було, тому що так швидко не встигали підвозити. Власне, такий якийсь ажіотаж час від часу буває через інформацію в соцмережах, але сказати, що якась там паніка на вулицях чи щось таке, ні. Паніка була, звісно, в перший день. І, знову ж таки, не від тих ракетних обстрілів, в принципі, до цього ізраїльтяни вже достатньо звиклі, вони розуміють, що робити і як діяти. Так, зазвичай командування тилу, коли бачить, що є якась небезпека обстрілів, вона оновлює інструкції, розсилається. Цього разу не було всього цього, але, в принципі, для ізраїльтян це не було чимось новим. Було новим саме прорив, і тоді, коли ми зрозуміли, що на території Ізраїля є терористи, ми не розуміли, скільки їх, що відбувається, де армія, тоді була паніка. Зараз, в принципі, такого немає, транспорт ходить, добратись можна. Єдине, що сьогодні протягом дня обстрілювався знов цілий центр, ввечері з 5-ї години Ашкелон, тобто це південь. І зараз уже є, надвечір почалися обстріли з території Лівану, тобто це північна вже частина. Людям рекомендують не пересуватися далеко, так, максимально знаходитися в зоні доступу до укриття, тому що тут час до укриття – це хвилина-півтори, там в наближених місцях до кордонів це взагалі 15 секунд, тому люди там дуже часто можуть взагалі не виходити. Власне, от така от ситуація. Потихеньку люди намагаються жити, виходять після тривог і продовжують своє звичне життя. Хто може працює, у кого підприємства, організації працюють, хто не може, той не працює. Багато волонтерів, багато людей волонтерять, тому що і армії, і людям з півдня потрібна допомога, власне, таким чином.
Пані Уляно, скажіть ще, будь ласка, як влада коментує передумови чергової ескалації цієї, що трапилась зараз, тому що ви зазначили, що люди не мають вже такої паніки, як раніше в порівнянні, так? Але все одно якось чи заспокоюють населення, що пояснюють, які прогнози дають, так, саме ізраїльська влада?
Влада, власне, не коментує особливо передумови того, що трапилося, і ці питання, звісно, від громадськості, від ізраїльського суспільства вони звучать, що трапилося в суботу, чому всесвітньо відома розвідка прогавила, так і будемо називати, тому що сам, власне, так і було, що трапилося, але влада не коментує це зараз, бо не до того. Влада дає чіткі якісь зараз меседжі Хамасу, наголошує, що буде зроблено з сектором Гази, і, власне, це і робить. А Цагал дає якісь окремі установки, чи, наприклад, мирному населенню із сектора Газу, як була, наприклад, вчора дані установки різними мовами, зокрема арабською, в першу чергу, звісно, про те, що вони повинні покинути території, які Цагал, на яких буде відпрацьовувати і знищувати інфраструктуру терористів. Власне, після цього Цагал почав уже без особливих якихось попереджень, які раніше вони робили під час інших воєнних операцій. Цього разу вони вже не попереджають, не дзвонять власникам приміщень, не попереджають, що зараз ми будемо зносити вашу будівлю і так далі, і так далі. Тобто цих всіх попереджувальних заходів немає, тому що армія і, в принципі, все населення, побачивши те, що робили, і те, що зараз відкривається, от вся величезна страшна правда про те, що відбувалося тут в суботу, і, в принципі, терористи не лише в суботу, деякі групування з них досі відловлюють по території Ізраїлю, всі стали достатньо радикальними. Тобто таких якихось запобіжників з боку Цагалу вже немає, попереджувань і так далі. Зараз є чітка установка, ми будемо це робити, і вони це, в принципі, роблять. Тому що в секторі Гази нам це, до речі, дуже добре чути навіть в центрі, а там фактично просто не вщухають якісь вибухи. Ми це все чуємо, тому що це от 60 кілометрів, 70 до центру, і це все дуже добре чутно. Власне, так.